Так, сьогодні ми з вами повторимо таку тему, як перетворення ірраціональних виразів. І так, запишіть такий підзаголовок. Перетворення ірраціональних виразів. Тобто це вирази, які містять знак кореня. При перетворенні цих виразів ми будемо використовувати властивості кореня арифметичного, але давайте так, будемо згадувати їх по мірі повторення матеріалу. І так, вам добре видно цей файл? Треба більше зробити чи нормально?
Нормально.
Добре. Тоді давайте почнемо ось таких виразів. Дуже теж розповсюджене завдання і на ЗНО, і в ДК. Завдання, в яких вам треба перетворювати вирази, які містять знаки кореня. Ось візьмемо номер перший. Вам треба знайти значення виразу. У вас є вирази, які містять корені, дужки. Що тут треба зробити? Розкрити дужки. Ми це робимо так само, як ми робили з многочленами. Тобто, наприклад, якщо нам корінь треба помножити на дужечку, ви кожен вираз в цій дужці множите на корінь з двох. Так? Тобто фонтанчиком, як ми казали. Тут можна просто перемножити. Якщо ви перемножаєте два кореня, ви берете під спільний корінь і перемножаєте під кореневі вирази. Це буде корінь зі 100 мінус корінь з 64. Обидва корені можна вилучити, це 10 відняти 8, і це буде просто число 2. Є, наприклад, ось такі вирази. Візьмемо другий. 4 кореня з 3 мінус 2 кореня з 5 помножити на корінь з 3 плюс корінь з 60. Ось вам теж треба спростити такий вираз. Ну, по-перше, що ми бачимо? Дужка множиться на якийсь корінь. Тобто треба кожний доданок в цій дужці помножити на цей корінь з 3. 4 кореня з 3 множимо на корінь з 3. Що це буде? Число 4 переписуємо, а корінь з 3 помножений на корінь з 3 дає підкореневий вираз. Запам'ятайте, якщо ви забули це, корінь помножений на себе дає просто підкореневий вираз. Це дуже часто використовується при спрощенні ірраціональних виразів. Далі, мінус 2 кореня з 5 ви множите на корінь з 3. Тут вже підкореневі вирази різні, тому двічку ми переписуємо. Корінь з 5 на корінь з 3 – це буде корінь з 15.
Плюс, а тепер дивіться, корінь з 60 не вилучається, але його можна, як ми кажемо, частково вилучити. Як саме? 60 – це 4 на 15. Тому ми корінь з 4 вилучаємо, він перетворюється в двійку. Так, 4, 3 перемножаємо. Тут буде 2 кореня з 15. А тут буде плюс 2 кореня з 15. І ці два ірраціональні вирази взаємознищуються, і відповідь буде просто 12. Так, давайте візьмемо третій приклад. 2 кореня з 5 плюс 3 кореня з 2 ми множимо на таку дужку. Корінь з 5 мінус корінь з 8. Тут ми теж бачимо, формул тут ніяких немає, вирази в дужках там ні за якими формулами не спрощуються. І тому ми що робимо? Беремо перший доданок в першій дужці, множимо його на кожен доданок в другій дужці. Що ми отримаємо? 2 кореня з 5 множимо на корінь з 5. Знов корінь на корінь дає підкореневий вираз, п'ятірку. 2 корені з 5 ми множимо на мінус корінь з 8. Це буде з мінусом вираз, і це буде 2 кореня з 40. 5 на 8 – це 40. Частково можна буде вилучити. Плюс 3 кореня з 2 на корінь з 5 – це 3 кореня з 10. Так, і тепер плюс на мінус дає мінус 3 кореня з 16. Корінь 16 теж буде вилучатися повністю. Як ми корінь з 40 можемо частково вилучити? Це 4 помножити на 10. Корінь з 4 вилучається, перетворюється на двійку. Так, 2 на 5 – 10. Дивіться, ми виносимо цю двійку і перемножаємо відразу з цією двійкою. Буде 4 кореня з 10 плюс 3 кореня з 10 і мінус 3 помножити на 4, тобто це буде 12. 10 мінус 12 – це буде мінус 2. Мінус 4 кореня з 10 плюс 3 кореня з 10 – це мінус 1 корінь з 10. Коефіцієнт 1 ми не пишемо, так і залишаємо. Зрозуміло це, так?
Перепрошую, в мене є питання. А можна спочатку було перемножити корінь з 5 на 2 кореня з 5, потім на 5 корінь з 5 перемножити на 3 кореня з 2?
Так. Ти хочеш ось так перемножити? Ну, можна, але можна.
Так.
Якщо в тебе така сама відповідь, якщо ти не заплутаєшся, то можна і так.
Добре, дякую.
Головне не заплутатися. Добре, давайте подивимось тепер з номера другого декілька прикладів. Візьмемо вибірково, ну, наприклад, А, Б, Г, Д. І так, номер другий теж вам треба обчислити, так? Але вже починаючи з номера другого, треба згадати і формули скороченого множення, які теж застосовуються і для ірраціональних виразів. Подивіться, будь ласка, якщо ми різницю двох виразів множимо на суму таких самих виразів, то це формула в нас, яка називається різниця квадратів. Ми завжди дивимося на ту дужку, де стоїть мінус. Перший вираз підносимо до квадрату. Я напишу детально перший раз, щоб згадати. Ставимо мінус і другий вираз підносимо до квадрату. Корінь в квадраті дає підкореневий вираз, як ми вже казали. Тому це буде просто 3 мінус 4, 3 мінус 4 це буде мінус 1. Беремо пункт Б. 2 кореня з 3 мінус 1 помножити на 2 кореня з 3 плюс 1. А це різниця квадратів, як і минулого разу. Да? Тобто різницю ми множимо на суму. Ми ставимо знак мінус відразу, дивимося на ту дужку, в якій стоїть знак мінус. Ви 2 кореня з 3 підносите до квадрату і 1. 2 кореня з 3 в квадраті ви кожен множник підносите до квадрату. Тобто це буде 4 помножити на 3 і мінус 1. 4 на 3 – це 12, мінус 1 – це буде 11. Беремо, ну давайте В теж, давайте весь номер візьмемо, бо там один приклад залишиться. Так, зробіть, будь ласка, наступний приклад самостійно і давайте звіримо відповіді. Так, ну що?
4.
4. Бо це буде 6 мінус 2, і це буде 4.
4 відповідь.
Так, немає запитань, не треба це розбирати.
Ні, все зрозуміло.
Так, Г. Беремо таке. Корінь з 3 мінус 2 помножити на 2 плюс корінь з 3. Ну, є діти, які кажуть, що тут немає формули різниці квадратів. Насправді вона тут є, треба просто побачити, де ж вона тут є. Треба змінити місцями доданки, тому у вас буде корінь з 3 мінус 2, корінь з 3 плюс 2. Це буде формула різниця квадратів. Завжди дивимось на ту дужку, в якій мінус, тобто на першу в даному випадку. Перше підносимо до квадрату, друге підносимо до квадрату і отримаємо мінус 1. Ну і давайте ще d візьмемо випадок. 3 кореня з 2 плюс 2 кореня з 3 помножити на 2 кореня з 3 мінус 3 кореня з 2. Тобто ми дивимося на ту дужку. Знов, це буде ця формула? Так, ось 2 корені з 3 мінус 3 корені з 2, а ось їх сума. Тут теж доданки змінили місцями, але формула все ж таки залишилася та сама. Беремо перший вираз, підносимо його до квадрату, другий вираз. Що це буде? Коли ми ось такий вираз підносимо до квадрату, ми кожен множник підносимо до квадрату. 2 в квадраті – це 4, корінь з 3 в квадраті – трійка, тут 3 в квадраті – це 9, корінь з 2 в квадраті – двійка. Це буде 12 мінус 18, це буде мінус 6. Так, якщо запитань немає, давайте рухатись далі. Номер третій беремо. Теж треба знайти значення виразу. Але тут треба вже згадати інші формули, а саме формулу квадрат суми, квадрат різниці. Тобто, якщо в нас формула квадрат суми, як ми спрощуємо такий вираз? Це буде квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Квадрат першого – це буде трійка, плюс подвоєний добуток першого на друге. Просто добуток – це 2 кореня з 3, а подвоєний 4 кореня з 3. І плюс квадрат другого – це буде четвірка. І мінус 4 корені з 3 ми так і переписуємо. 4 корені з 3 знищуються, і там буде 7. Йдемо далі, беремо приклад Б. 2 кореня з 3 мінус 1 в квадраті плюс 2 кореня з 12. Ось я вже відразу бачу, що 2 кореня з 12 можна буде частково вилучити теж корінь. І так, теж дивіться, що ми тут маємо. Ми маємо тут формулу квадрат різниці. Це буде квадрат першого виразу. Ось давайте я так детально напишу. 2 корені з 3 в квадраті мінус. Чому дорівнює подвоєний добуток? Просто добуток – це 2 корені з 3, а подвоєний – це 4 корені з 3. І плюс квадрат одинички – це 1. А тепер ось тут, що можна з 12 зробити? Частково вилучити. Це 4 помножити на 3. Корінь з 4 вилучається, Це буде в нас двійка, так? Тут буде 4. Ой, а чому я тут переписала? Тут треба піднести до квадрату. Кожен множник підносимо до квадрату. Це 4 на 3 буде 12, мінус 4 кореня з 3 плюс 1. Виносимо цю четвірку, вона перетворюється в двійку, перемножається з двійкою, отримуємо 4 корені з 3. І знов, бачите, ці раціональні частини в нас знищились, ми отримали 13. Так, йдемо далі, беремо В. Корінь зі 42 в квадраті мінус вираз 2 кореня з 6 мінус 3 кореня з 2 теж в квадраті. Ну, корінь в квадраті дає підкореневий вираз, тому ми тут отримаємо просто число 42. А тут в нас формула, але перед цією формулою стоїть мінус. Ставимо мінус, підносимо до квадрату. 2 кореня з 6 в квадраті. Це буде 4 помножити на 6. Мінус. Чому дорівнює не подвоєний, а звичайний добуток? Дивіться, 2 корені з 6 помножити на 3 корені з 2. Це буде 6 коренів з 12, це звичайне. А тепер 6 коренів з 12 подвоїмо, буде 12 коренів з 12. Його ще корінь з 12 можна буде частково вилучити, але треба ще записати плюс квадрат другого. Квадрат трьох коренів з 2 – це буде 9 помножене на 2, тобто 18. Ну, тепер розкриваємо дужки. Отримаємо 42 мінус 6 на 4 – 24. Далі мінус на мінус дає плюс. Як ми вилучаємо корінь з 12? Подаємо 12 як 4 на 3, вилучаємо, отримаємо 2 корені з 3. І так як ми знак змінюємо, далі пишемо мінус, 9 на 2 буде 18. 42 мінус 24 мінус 18 дадуть 0 в сумі. Тепер вилучаємо цю четвірку, вона перетворюється в двійку і буде 24 кореня з 3. Це і є <clears throat> наша відповідь. А давайте ще один візьмемо, Г. Можна стирати? Г.
Так.
Корінь з 6 мінус 2 кореня з 2 в квадраті плюс 8 коренів з 3. Так, підносимо до квадрату. Що ми отримаємо? Квадрат першого 6. Мінус подвоєний добуток першого на друге. Просто добуток – це 2 кореня з 12, а подвоєний – це буде 4 кореня з 12. І плюс квадрат другого – це 4 на 2 буде 8. І плюс 8 коренів з 3.
Так, спрощуємо. Ну, по-перше, можна додати 4, 6 і 8. Це буде 14. Тепер 4 корені з 12. 12 – це 4 на 3, так? Це 2 корені з 3. 2 ж 4 – 8. І ми бачимо вже, що ці вирази знищаться, але давайте це запишемо. Тобто тут буде мінус 8 коренів з 3, плюс 8 коренів з 3. Знов ірраціональні частини знищились, і ми отримаємо число 14. Так, добре, давайте візьмемо номер четвертий. Можна стирати?
Так.
Так, номер четвертий. Чому дорівнює значення виразу а квадрат мінус 2а кореня з 5 мінус 3 при а дорівнює корінь з 5 плюс 3? Ну, по-перше, я хотіла нагадати такі речі, що якщо вам треба щось обчислити при якомусь значенні змінної, по-перше, подивіться, чи немає там ніякої формули. Там може бути якась формула, але тут ніякої формули я не бачу. Тому треба просто підставити і отримати приклад. Який буде у вас приклад? Корінь з 5 плюс 3 в квадраті мінус 2, а помножити на корінь з 5, а корінь з 5 попереду множник напишу, а замість цього напишу те, чому воно дорівнює. Так буде зручніше, ніж залишити корінь з 5 з того боку, і мінус 3. Так, підносимо до квадрату. Що отримаємо? Квадрат першого 5, плюс подвоєний добуток першого на друге. Це буде 6 коренів з 5. І плюс квадрат другого, це буде 9. Мінус. Тепер перемножаємо ось тут. 2 кореня з 5 помножити на корінь з 5. Це буде 2 з 5, тобто це буде 10. Мінус 10. Тепер мінус 2 кореня з 5 помножити на плюс 3 буде з мінусом, це буде 6 коренів з 5. І ще мінус 3 ми дописуємо. І знов у нас ось ці раціональні вирази знищились. 5 плюс 9 – це 14, мінус 13 буде просто число 1. Тепер давайте згадаємо ще таку реч, як позбавлення від ірраціональності в знаменнику, номер 5. І так, як нам позбавитися від ірраціональності в знаменнику? Для того, щоб позбавитися від ірраціональності, ми робимо наступні речі.
У нас є ірраціональність двох типів. Якщо в нас в знаменнику дробу стоїть один ірраціональний вираз, не сума, не різниця, а один або добуток цього виразу і натурального числа, таке теж буває, то щоб позбавитись від ірраціональності, взагалі ми і в першому, і в другому типі використовуємо основну властивість дробу. В чому вона полягає? Якщо я чисельник і знаменник дробу помножу на одне і те ж саме число, відмінне від нуля, то дріб при цьому не зміниться. Але наша задача зробити так, щоб зник корінь. Ось на що треба помножити корінь з двох, щоб він зник? На себе. Тобто ми і чисельник, і знаменник множимо на корінь з двох. Я перший раз нагадаю, напишу детально, але ми відразу писали, що це буде двійка, так? Корінь з двох помножити на себе буде двійка. Ви можете сказати, але ж корінь залишився, так, але він залишився в чисельнику, а нам треба, щоб в знаменнику не стало кореня. А тепер ми можемо скоротити і отримаємо 4 кореня з 2. Так, це є вже відповідь. Беремо наступний 12 поділити на корінь з 3. Як тут позбавитися від ірраціональності в знаменнику? Чисельник і знаменник домножити на корінь з 3. Отримаємо 12 коренів з 3 поділити на 3, відразу пишу, 12 3 скорочується, отримаємо 4 корені з 3. Згадуєте, так, такі речі? Це була ірраціональність першого типу, там, де в знаменнику стояв просто один корінь. Якщо ж в мене є ірраціональність, яка містить суму чи різницю коренів, так як в нас, наприклад, в В пункті, то тут я вам пропоную такий спосіб. Якщо я помножу на такий самий вираз, в мене тоді буде формула квадрат різниці. При піднесенні до квадрату подвоєний добуток буде містити все одне корінь. Тобто я не виконую таку задачу. А що буде знищувати обидва корені? Якщо я домножу на такий вираз, який буде давати нам формулу різниця квадратів. Тобто в мене, наприклад, є різниця. Щоб це була така формула різниці квадратів, треба помножити на таку ж, але тільки суму, так? Множимо на таку ж суму, що ми тоді отримаємо? Ось ці два вирази можна звернути за формулою, це буде 5 мінус 2. Так, тут у нас 6, тут корінь з 5 плюс корінь з 2. 5 мінус 2 – це в нас трійка.
Корінь з 5 плюс корінь з 2. 6 і 3 скорочуються, тут 1, тут 2. І ми отримаємо вираз, який вже не містить взагалі знаменника. Тобто в чисельник, там знаменник, корінь залишається, але наша задача була позбавитись від ірраціональності в знаменнику. Що ми і зробили. Так, давайте візьмемо приклад Г. 1 поділити на корінь з 10 плюс 3. Так, тут теж треба позбавитись від ірраціональності в знаменнику. Ми домножаємо чисельник і знаменник на вираз, який містить протилежний знак. Та? Тобто тут одиниця була, множник 1 не пишу, ну, взагалі можна і дужку не писати. Це буде корінь з 10 мінус 3, а в знаменнику у нас буде корінь з 10 плюс 3 помножити на корінь з 10 мінус 3. Так, для чого ми це робимо? Не для того, щоб скоротити, отримати те ж саме, а для того, щоб в знаменнику використати формулу різниця квадратів. Тобто ми ставимо мінус, дивимося на ту дужку, яка містить знак мінуса. Корінь з 10 в квадраті – це 10, 3 в квадраті – це 9. 10 мінус 9 – це буде 1. Якщо знаменник 1, ми можемо його не писати. Тобто це просто буде корінь з 10 мінус 3. Так, йдемо далі. Беремо приклад D. Ось тут я його напишу. І так, в D прикладі в нас такий вираз 5 помножити на 2 кореня з 3 мінус корінь з 7. Ми чисельник і знаменник множимо на вираз, який спряжений до знаменника. Тобто, якщо там стояв мінус, ми множимо на такий самий вираз, але зі знаком плюс. Щоб отримати в знаменнику формулу різниця квадратів. Так, ми пишемо черту дробу, чисельник так і переписуємо. В знаменнику дивимось на ту дужку, яка містить знак мінус. Ось ця дужка, так. Перше підносимо до квадрату, отримаємо 4 на 3, тобто 12, ставимо мінус, друге підносимо до квадрату, отримаємо 7. 12 мінус 7 – це п'ятірка. І тут буде 2 корені з 3 плюс корінь з 7. П'ятірки скорочуються, і ми отримаємо 2 корені з 3 плюс корінь з 7. Все це і є наша відповідь. Так, добре, і давайте ще згадаємо швиденько, я думаю, що ми встигнемо це згадати, таку формулу. Якщо корінь в квадраті дає підкореневий вираз, то корінь з квадрату – це вже дещо інше, це буде модуль цього числа, модуля. А далі розкрити модуль ми можемо завдяки тому, що ми будемо з'ясовувати, яке це число, додатнє чи від'ємне. Якщо додатнє, то ми залишаємо таке ж саме, а якщо від'ємне, то змінюємо вираз на протилежний. І візьмемо номер 6. Вам треба спростити такий вираз. Корінь під коренем 2 мінус корінь з 5 в квадраті плюс корінь під коренем корінь з 5 мінус 3 в квадраті. І так, а тепер подивіться, будь ласка, корінь і квадрат друг друга прибирають, але з'являється модуль. Модуль 2 мінус корінь із 5 плюс модуль корінь із 5 мінус 3. Тепер треба обчислити обидва вирази. Так як 2 – це корінь з 4, якщо я від меншого віднімаю більше, тоді в нас буде від'ємне число. 3 – це корінь з 9. І знов я від меншого віднімаю більше, це теж буде від'ємне число. Якщо під знаком модуля стоїть від'ємне число, щоб розкрити модуль, треба змінити доданки місцями або просто обидва знаки змінити на протилежні. Так само і тут. У корені з 5 був плюс, пишу мінус. У трійки був мінус, пишу плюс. Корінь з 5 знищується, мінус 2 плюс 3 буде 1. Ну і давайте ще другий приклад зробимо. Так, а це в нас буде корінь під коренем. Корінь з 23 мінус 7 в квадраті плюс корінь під коренем. Корінь з 23 мінус 3 в квадраті. Знову те ж саме корінь і квадрат друг друга прибирають, але залишається модуль. Так, тут теж залишається модуль. Ну і тепер треба розкрити модулі. 7 – це корінь із 49. 23 менше. Якщо ви від меншого віднімаєте більше, результат буде від'ємним. 3 – це корінь з 9. Якщо ви від більшого віднімаєте менше, результат буде додатнім. Модуль від'ємного числа дорівнює йому протилежному. Так, тут додатнє число.
Корені знищили, 7 мінус 3 буде 4. Так, на сьогодні ми закінчимо. Коренями ми продовжимо займатися ще в четвер, і тоді вже буде домашнє по кореням, а так у вас буде домашнє по раціональним дробам. Все, тоді на сьогодні закінчимо. До зустрічі завтра на геометрії.
До побачення.
Побачення.
До побачення.